Пане командир, розкажіть, будь ласка, про ваш бойовий шлях та як ви стали командиром полку Айдар.
Мій бойовий шлях розпочався ще в 2014 році, а вже, так сказати, 26 роки, можна сказати, в минулому. Тоді я був ще солдатом. Дуже багато стояло задач перед моїм відділенням, подальшому перед взводом, там, де я виконував бойові обов'язки. Ну і, в принципі, дуже якісно зустрічало противника та знищувало його на нашій території, на нашій землі. По теперішній час. Отже, командиром відділення я став в бою, коли мій командир відділення загинув, підірвавшись на міні. І в подальшому виконував обов'язки командира відділення, потім командира взвода. А потім, коли 22-й рік прийшов, був вихід дуже таки складний наших сил та засобів. І я там став командувати ротою. Ну і з часом вже став командиром батальйону. В подальшому займалися нашою ідеєю, то до чого прагнув наш батальйон довгий час, це стати полком. І ми досягли цього успіху за допомогою других військовослужбовців, офіцерів, вищого командування. Ми показали результат високий, за який командування вже нас придвинуло до полка.
Тобто ви командир, який з самого початку був в піхоті і стали командиром полка.
Так точно, да, ми виконували різні завдання по знищенню противника на нашій території, цілісності, сохранності, незалежності нашої країни. І дуже багато виходів було, як 14-й рок, так і поспіль інші роки, які йшли в 22-му до моменту масштабної війни.
Як ви думаєте, чому багато військових частин наразі опираються саме на такий формат розвитку від батальйону до полка?
Всі хочуть рости, коли ти знаходишся на лінії зіткнення з противника. В тебе постійно не вистачає сил та засобів, щоб зробити те, що ти запланував. А отже, щоб твоя мрія здійснилася і ти робив більш справи і більш корисної справи для своєї неньки, хочеться більше, так сказати, засобів, сил, а більше це треба рости.
Не страшно
Чим боятися?
бути командиром полку?
Ні.
Ціна вашого рішення дуже багато вашого наразі.
Да, ціна дуже велика, але у нас дуже багато опиту, який за плечами знаходиться. Ми знаємо всю справу, знаємо, що ми робимо. І хлопці, які відборюють нашу незалежність, знищують противника, Вони також знають, раді кого, раді чого вони тут знаходяться.
Заради чого?
Заради миру в нашій країні. Щоб діти ходили під мирним небом, щоб кожна людина, яка знаходиться в нашій країні, була в безпеці.
Аж мурашки пішли. Які сьогодні завдання стоять перед полком?
А зараз формування, і також є бойові завдання, які я не буду казати, але наші сили та засоби виконують на різних направленнях бойові завдання. І дуже вміло і успішно це роблять.
Про бойові завдання наразі ми не можемо говорити.
Ну, так.
Наскільки важливою є саме сержантська посада в управлінні на полі бою?
Сержантська посада – це ключова посада, завдяки якій стоїть той або інший організм. Коли я був ще солдатом, сержантом, ми сильно не розуміли цих моментів, тому що в нас все це було включено в нашу роботу, яку ми робили. Ну, з часом, коли ти бачиш більш обширніше, так сказати, як воно все відбувається, то кожен лідер, сержант, який знаходиться в підрозділі, то відділення, взвод, рота – це повністю контроль над цим особовим складом, подальший рух всього особового складу, якщо брати до уваги, то есть лідерські качества даного військовослужбовця. Він показує своїм прикладом, як треба робити, що таке дисципліна, що таке успішне виконання бойового завдання.
Наскільки важлива дисципліна в армії?
Дисципліна дуже важлива, тому що від дисципліни повністю залежить все в армії. Людина дисциплінована і його навчили всім цим моментам. Тобто навіть там армію не брати, да? Батьки з самого початку, з самого дитинства навчають своїх дітей бути дисциплінованими, чистити зуби, мити руки, там, якісь спілкування, там, добрі, щоб були у них, да? То в армії вся ця дисципліна, вона сказується на виконання того або іншого завдання. Коли сержант отримує завдання на виконання, він повинен ставитися к цьому завданню з всією відданістю, з всім тим плануванням, яке в нього виходить в момент вдачі там бойового наказу. Тобто він повинен спланувати. А грамотно прийняте рішення, а грамотне планування залежить від сталевої дисципліни, будемо так казати.
Пане командир, як ваш полк адаптується до сучасної війни? Тут ви можете розповісти про батальйони безпілотних систем, які ви створили, і чому це було важливо.
Справа в тому, що адаптація повинна проходити час на час в нинішній війні. А той, хто більш розвивається над собою кожного дня, це стосується кожного військовослужбовця, командир роти, солдат чи командир полка, всі ми повинні робити розвиток. Отже, розвиток не тільки стосується засобів БПЛА, але й повністю всіх направлень. Тактика, тобто, ну, приклад, так сказати, приведу. Коли наші військовослужбовці виконують бойові завдання, ми час на час беремо все найважливіше з поля бою і доводимо всю цю інформацію нашим інструкторам, які в реальному часі доводять і роблять зміни на наших майданчиках, де ми проводимо заняття з особовим складом. І всі ці заняття, вони показують дуже високий рівень в подальшому виконанні бойового завдання. Що стосується БПЛА, НРК, артилерістів, повністю всіх, так сказати, направлень, тобто також потрібні бути дуже великі вдосконалення. Я пам'ятаю той момент, коли на БПЛА ще ніхто не літав, але вже вся ця тема розвивалася. І в нашому батальйоні, як то кажуть в простонародді, да, ми не по слізам. Тобто ми були в цій справі передові, і у нас вже літало, коли ще нікого не літало пташки, в нас вже літало пташки, ми вже спостерігали, не так якісно, але це було. І колись казали, там, та навіщо нам потрібні ці пташки, да? А зараз там буквально там 3-4 роки пройшло, і без пташок просто ніколи. А також роботизовані системи, наземні комплекси, які зараз дуже тяжко дається, щось не виходить, але ми стараємося, ми розробляємо, ми йдемо вперед, і в подальшому треба добиватися успіху для того, щоб якщо і гинули, гинули роботи, а не особовий склад. Це дуже важливо, тому що життя кожного військовослужбовця, воно
Дуже висока ціна. Тобто, якщо я правильно зрозуміла, ваш полк, він адаптується дуже швидко, немає цієї бюрократії, яка є в багатьох підрозділах, і ви змінюєтесь прямо зараз.
Да, у нас організм такий, сказати, зібраний Особовий склад, який знаходиться в цьому організмі, він дуже швидко звикає, привикає і вдосконалюється. Ми навчалися на полі бою, нас вчила війна, як потрібно робити, як не потрібно робити. Той колосальний опит, який у кожного є у нас за плечами, він дуже великий, і ми його передаємо постійно тим людям, які приходять до нас. Вся, так сказати, вища ланка організму стоїть з командирів, які своїм прикладом воювали, показували дуже великий результат, отримували поранення. Без цього дуже, так сказати, тяжко на полі бою, щоб вийти сухим з води. Але ж всі командири повністю бойові. І це перший ключовий момент, такий, за яким ми тримаємося в нашому підрозділі. Особовий склад, який прибуває до командування командира роти, командира взводу нашого підрозділу, він повинен розуміти, що його командир не просто людина, яка там прийшла і ніякого досвіду не має, розказує йому там нісенітниці в плані штурмів, а це людина, яка дійсно воювала, яка пройшла війну і яка знає, що каже.
І це, мені здається, це дуже важливо, бо це довіра особового складу до свого командира.
Так, довіра – це більш так лідерські якості, це в подальшому збережене життя військовослужбовця і якісного виходу на бойове завдання.
Як ви думаєте, наскільки важлива психологічна допомога бійцям у теперішніх реаліях війни?
Психологічна допомога бійцям, вона повинна бути завжди поруч з бійцем. Я до чого веду, що кожного дня, кожного ранку, на протязі всього дня з військовослужбовцями повинна проводитися робота. Вона проводиться і на вищому рівні. Наші психологи не скривають кожного військовослужбовця, спілкуються з кожним, чують кожного і виявляють ті моменти, з якими потрібно працювати. І помимо психологів, кожна людина з наших, командир полка, командир батальйону, він, по суті, є психолог також. Мені, як командиру полка, я коли приїжджаю до хлопців, Нічого не мішає сісти з ними, поспілкуватися, обійняти їх і про щось поговорити, про життя, яке було в них до війни, про їхніх дітей, про їхні родини. Це є нормально, це є добре, і вони чувствують в цьому підтримку, коли командир не просто на бумазі десь там написаний, а командир, який вникає в їхні проблеми. І ми також йдемо в нашому полку, ми йдемо на розвиток того, що в подальшому ми будемо більш якісно, чим вчора і чим сьогодні працювати навіть з родинами та самими військовослужбовцями.
Тобто направлення буде йти також на сім'ї військовослужбовців.
Так точно. Діточки, сім'ї.
Насправді, наразі дуже сильно не вистачає саме цієї ланки в Збройних силах, бо сім'ї від морального стану сім'ї військовослужбовця залежить його моральний стан. І це дуже круто, що ви впроваджуєте роботу з сім'ями військовослужбовців.
Так точно. Постійно в полку проводиться аналітика стосовно недоліків, які є. Це не тільки в полку, і командира, і батальйоном були. Тобто постійно проводиться аналітика по всім напрямкам. Всі напрямки перероблюються, удосконалюються і стають кращими. Це кожного дня відбувається. Кожен по своєму напрямку доводить інформацію стосовно змін, які він хоче бачити, і зміни на краще. Такі зміни, як в підтримці психологічній, да, також проводилася аналітика дуже багато років. Нам є з чим згадати, так сказати, що відбувалося раніше, що відбувається зараз, як було краще. Ми, проводячи аналітику, ми прийшли до виводу, який будемо вводити в подальшому. І я думаю, це дуже піде шикарно, по-перше, і для нас, ну, як командирів, а по-друге, так і до кожного військовослужбовця, який в нас знаходиться, а також їхніх родин.
Пане командир, слухаючи вас, у мене виникає одне питання. Як вас вистачає? Як вас вистачає на спілкування з вищим військовим керівництвом? Як вас вистачає на спілкування з солдатами? Як вас вистачає повністю утримувати весь цей полк? Ви спите?
Так, як звичайна людина, я також маю час на сон. І коли був я штурмовиком, Казати, що там часу до сна немає, він є, але його треба правильно знайти в собі. Ось керуючись там нагодою, коли в тебе є там якась хвилинка, ти маєш право на якийсь перепочинок. І кожен по-різному відпочиває. Хтось відпочиває, пішов в ліг, хтось відпочиває, читаючи книгу, хтось відпочиває, пройдя там по вулиці кілометр.
Стосовно вашого психологічного стану.
Стосовно мого психологічного стану, как за камера, до нього нет возможности доебаться.
Все хорошо, так? Все добре.
Мій психологічний стан, він на вищому рівні.
Як ви підтримуєте, що для вас важливо в житті?
Для мене важливо в житті, щоб прийшов в нашу країну мир. Це основне зараз. Підтримую я, спілкуючись з військовослужбовцями, спілкуючись зі своїми замами. Тобто вся рутина, яка на протязі всього дня, вона як є і тяжкою, в той час вона є, так сказати, розслабляючою моментом для мого організму, для моєї психіки. Сказати конкретно там за свою психіку і проаналізувати її, в чому саме добре, я не можу, тому що в мене немає відповіді на це питання. Але вона сталева.
Стале.
На протязі довгих років, якщо вона вистояла, то вона заслуговує на повагу, так сказати.
Маю ще два до вас питання.
Два питання ще, два.
Ну, всі вірно.
Давай.
Ви розказуєте, що ви постійно працюєте з військовим складом, ви постійно з солдатами, ви постійно з сержантами, з офіцерами. Підкажіть, що найважче? Що найважче в роботі з ним?
Це довести кожного військовослужбовця, як правильно потрібно робити, коли вони зустрічаються тет-а-тет з противником, як правильно виконувати ту або іншу функцію по знищенню противника. Тому що на протязі всього часу дуже багато військовослужбовців приходить, і кожен різна людина, кожна людина – це індивід, і до нього треба мати свій підхід. І дуже багато моментів було, коли хлопці, не слухаючи свого командира, роблять ті або інші дії на лінії зіткнення з ворогом, чим за собою тягне дуже погані моменти. Це життя.
Я все віддав для того, щоб кожна людина чула, слухала, яка становиться військовослужбовцем і перед якою стає найголовніше – це захист нашої неньки. Не просто захист нашої неньки, а захист з подальшим поверненням додому, до своєї сім'ї, живим, здоровим. І якщо кожна людина, кожен військовослужбовець почує, якщо він буде виконувати те, що йому кажуть, то відсоток залишитися живим і неушкодженим набагато більше.
Знаєте, з цього питання, з вашої відповіді, точніше, випливає ще одне питання. Зараз армія, дуже багато з цивільного життя людей прийшло в армію, які не розуміють важливості того, що вони мають виконувати саме свій наказ. І починається, знаєте, така отсебятина, я не знаю інше слово, як підібрати. Як ви з цим боретесь? Як пояснити людині, що ти тепер військовослужбовець, а я твій командир не просто так?
Я особисто приймаю участь в спілкуванні з військовослужбовцями, які прибувають до нас, новенькі, таких називають. І спілкуюся, і довожу інформацію, яку слід запам'ятати і просто, я не знаю, записати собі кожного дня, коли ти просипаєшся, щоб ти нагадував собі всі ці моменти, всі слова, які тобі казалися. Я з кожним спілкуюся, кожному розказую, показую. За моменти, коли я відсутній, командири, які бойові, командири батальйонів, також доводять всю цю інформацію. В подальшому проходить у них навчання. У нас дуже сильна інструкторська база. Ми даємо всім бійцям саме необхідне. Ми навчаємо тому, що їх чекає, щоб вони залишилися живі і здорові, щоб вони чули своїх командирів, щоб вони робили і виконували накази своїх командирів, тому що командири бачать на набагато обширнішу ситуацію там на полі бою. Вони бачать, де знаходиться противник, вони бачать, де краще заритися, закопатися, щоб не було видно наших військовослужбовців. А отже, все одно, так сказати, психологія, вона існує в такому вигляді, що керує людиною. І кожна людина, вона різна. Хтось справляється з цим, хтось не може справитися, хтось знявся там з позиції і пішов. І пішов туди, де знаходиться вже противник.
Хтось просто вийшов в туалет і не сказав про це командиру. А в цей час, в цю секунду не потрібно цього було робити. Хтось пішов там, ну, так просто кажучи, пособирати гриби, да? То, що не потрібно було робити, і потрібно було спитати у командира. На полігоні всім доводиться інформація, постійно йде праця з кожним військовослужбовцем по удосконаленні подальших дій, виконання їх, що вони повинні чути командира. Всі ті хлопці, які почули і виконують завдання, котрі стояли від командира, зариваються глибоко в землю, роблять правильні схованки від артилерії противника, від ворожих засобів ураження БПЛА. Вони перебувають в великій кількості противника, залежачи від того, противник на техніці або в пішому наступає, а також зберігають своє життя завдяки тому, що ми вгризлися, врилися в землю, провели маскування. І дуже багато факторів, які навчають наші інструктори, щоб вижити на війні, не просто воювати, да, а воювати, якісно воювати і вижити, повернутися назад до своїх близьких, рідних, обійняти їх, щоб все було добре. І якщо б у мене була змога така деяким військовослужбовцям, які для нас герої, а їх вже немає, взяти і повернути з того світу і дати лазенякою по жопі, я все зробив для цього, аби вони були живі.
Я дуже вдячна вам за це інтерв'ю. Я дуже вдячна, що ви справжні, що ви зі своїм полком, а не просто командир полка. І що, можливо, у вас зараз є якийсь меседж, який ви хочете донести до українців, які тільки думають доєднуватися в Збройні Сили України. Ви можете це зараз зробити на камеру.
Да, приходьте до нас, або контракт, або мобілізація, якісна підготовка, все, що необхідно для того, щоб в подальшому ви боронили свою неньку, а також залишилися живими. Це пріоритет нашого полка. Живими повернулися до своїх рідних та близьких. То вам саме в наш підрозділ, в полк Айдар. І це не просто балачки якісь, а це 100% інформація.
Ми чекаємо на кожного з вас. Дуже багато у нас посад, які чекають саме на вас. Дякую.
Дякую, пане командир. Слава Україні!
Героям слава!